Бажаю іксів! Це крипто. Сідайте зру. Так, так. Термінові новини. Тільки що нам в студію поступив дзвінок від наших підписників. Наразі вони зіштовхнулись з проблемою, як створити гаманець B E P двадцять для участі у битві портфелів. Що ж, сідайте зручніше, я розповім про Metamask і мережу B E P двадцять. Metamask – це програмний криптогаманець, який існує у вигляді розширення для браузеру або застосунку у телефоні. Metamask базово використовується для взаємодії з блокчейном Ethereum E R C двадцять. Проте в нього, поміж іншого, можна додати й мережу B N B Chain B E P двадцять. Давайте разом створимо гаманець прямо у вашому смартфоні. Застосунок доступний як на iOS, так і на Android. Із вашого App Store встановіть Metamask на телефон. Після успішної інсталяції натисніть «Почати». Далі вам буде запропоновано створити гаманець або імпортувати наявний у разі, якщо ви користувались Metamask раніше. Ми обираємо «Створити новий гаманець». Придумайте складний пароль. Обов'язково збережіть Secret Recovery Phrase, щоб мати змогу відновити свій кошик. Після успішного підтвердження процес налаштування перенесе вас на останню сторінку, де ви натиснете «Готово». Вітаю! Ви створили свій криптогаманець і тепер залишилось додати мережу B E P двадцять. Натискаєте кнопку Wallet, Add Network, додаєте B N B Smart Chain, Approve. Готовий гаманець має приблизно такий вигляд. Власне, разом із цим гаманцем ви можете брати участь у битві портфелів з призовим фондом у три тисячі доларів. Реєстрація закінчується шістнадцятого грудня. Деталі битви дивіться на сайті Incrypted.